В цьому храмі кожен почуває себе як в такому рідному своєму середовищі, і людям це дуже подобається. Вони легко відчувають те молитовне піднесення, а особливо, коли ми молимось за нашу Україну, ми обов'язково додаємо до кожної літургії молитву за Україну. І коли ми на поминальній єктенії поминаємо всіх тих борців за волю України, які полегли і яким належить вічна слава. Ми поминаємо всіх, починаючи від князів київських, гетьманів, славного козацтва, згадуємо стрілецтво і згадуємо борців за волю України в часи визвольних змагань і рабів Божих, і Володимира, і Симона, і Михайла, провідників наших, і тих згадуємо людей, які загинули під час голодоморів, під час тих поневірянь, того геноциду, якому піддавався український народ на протязі оцих останніх сімдесяти років. І поминаємо таких людей, як Василь Стус, людей, які протистояли духовному геноциду нашого народу, і які зберегли нам от недоторканою ту духовність, ту силу духу, пророчу силу, яку колись мав і заповідав нам тримати в собі, в своїй душі Тарас Шевченко. Тут люди моляться, тут їм хочеться, щоб збудувався гарний храм, щоб був він гарно оздоблений. Ну, не вистачає, бачите, всього. Підлоги не вистачає. Нема ще іконостасу, бо він тимчасовий. Зробили його люди, які не є фахівцями, але від усього серця вони вклали туди всю свою душу, всю свою любов до нашої церкви. На цих от дерев'яних підставках люди стоять, щоб не стояти на цементі. Бо дуже холодно. І я весь час турбувався, особливо за жінок, як вони зможуть витримати. Ми служимо довгі служби, всенічна у нас буває дві з половиною години. Літургія щонайменше півтори години, а тоді ще молебень, чи парастас, чи щось інше. Як людині встояти? Я турбувався за жінок, бо, знаєте, легко дуже піймати якусь хворобу, застудитися. А ви знаєте, ще жодна не поскаржилася, що дивно, жодна не сказала, от я у вас стояла і захворіла. Люди кажуть навпаки, ми приходимо хворі і виходимо здорові з вашого храму. Я думаю, що це тут от, от, от така, така духовна ситуація в цьому храмі. Людей гріє віра, людей гріє Дух Божий, який з нами вітає, і ми віримо, що на кожній літургії з нами Господь наш Ісус Христос освячує наші дари.
І ми, будучи поряд із ним, не можемо скаржитись на те, що нам погано. Нам дуже добре в цьому храмі.